Всім привіт! Вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз. І сьогодні ми з вами починаємо розпаковувати серію Кіндер Сюрприз Максі Марвел. Месники Марвел, як пише на сайті Кіндер Сюрприз. Ми вже з вами розпакували і зібрали колекцію іграшок зі звичайних Кіндер Сюрприз 20-грамових з героями коміксів Марвел. Їх було 8 героїв в серії. Ми вже з вами всіх зібрали. Передивіться в описі посилання на відео, якщо не дивилися. І така сама серія, тільки іграшок побільше у нас в Максі. 4 іграшки в серії. Сьогодні ми розпакуємо з вами 3 кіндер-сюрпризи. Отже, давайте скоріше починати. Отже, друге півріччя сезону 24-25 стартує з Максі під серією героїв Марвел. І Максі у нас мають у другій половині сезону у нас Максі мають 4 іграшки в серії. Ось такі у нас обкладинки жовтенькі. Це для ринку Німеччини, як це видно по слову сюрприз німецькою мовою. Навіть не буду намагатися його вимовити. Вочевидь, скажу неправильно. Отже, у нас є залізна людина і людина-павук у нас є на обкладинці. Інших мені не трапилося, або їх всього дві. Чесно кажучи, я не дивилася, я не знаю. Отже, не підбирала я за вагою. 17 серпня строк придатності. Почуємо звук. Значний стукіт деталей. 154,31 вага. А я нагадаю, що це цілих 100 грамів шоколаду, а все інше то капсулка, іграшка, ну і вкладиші, звісно. Фольга ще щось там важить, але не думаю, що дуже прям багато. Нарешті наш кіндер-сюрприз вільний. Отже. О, і це наша дівчина-павук. Біленька нам попалася. Пам'ятаєте, як вона торохтить? Ось так торохтить наша дівчина-павук. Ой, ще якась наклеїчка. З двох частиночок ми її маємо зібрати.
О, ай, віддай. І ось так вона в динамічній позі у нас тут. З павутини у неї ноги під павутиною. Ось така у нас дівчина-павук. Маємо браслетик, ну, звісно, це на дитячу ручку, <laughs> бо моя влізе максимум на 3 пальчики. І тут у нас наклеєчка на цей браслетик має бути наклеєна ось така наклеєчка з павучихою. Так, інфочастина зовсім маленька. В принципі, наша вона велика, витрачати папір. Ось така красуня. Наша павучиха Ghost Spider. І вся серія з 4 іграшок. Це Залізна людина, Капітан Марвел, Людина-павук і наша дівчина Ghost Spider. Невеличка інструкція зі збірки, ну, але тут, в принципі, збірка не складна. З'єднати дві частинки, наклеїти наклейку. Все. Ось і вся інструкція. Отже, наша колекція з 4 іграшок. Зібрали ми вже одну дівчину-павучиху. Дуже гарно, мені подобається. Цікаво, було б, якщо б очі світилися. Треба кіндеру підказати, хай зроблять серію, щоб очі в героїв коміксів світилися вночі. Оце буде клас. Отже, наступним доступним, давайте знову з обкладинкою Залізною людиною. Також стукіт шалений. Всі вони дуже шалено стукотять, і вага дуже схожа, 151,66. Будемо тримати кулачки, щоб це не була повторка. Дата у нас та сама, у нас, в принципі, одна партія, тому нічого нового тут ми не чекаємо по датах. Ай, дуже велика вірогідність, що це повторка, і так воно і є. На жаль, це повторочка. Ну, будемо сподіватися, що мені вдасться обміняти на те, що нам не трапиться, якщо раптом нам щось не попадеться. І відкриємо павучка, точніше обкладинку з павучком. Ось такий класний павук. Тут у нас написано, що гарантована одна з 4 фігурок. Ну, логічно, в серії їх 4. Послухаємо звук. Наче стучить і тут же перестає. І вага знов дуже схожа, 152,14, але звук інший. Хоча, можливо, все.
Ні, тут звук зовсім інший. Тому сподіваємось, що це інша фігурка. Ура! Це інша фігурка, це у нас Капітанка Марвел. У неї такий жовтенький браслет, і, звісно ж, у неї оцей гребінець більше пластику займає. До речі, пластик трошки інший, вона якась іншої якості пластик. Цей більше стукотить, а ця так, як більше резини в ньому, чи що, ну, отак, на обличчя глянцеве, хоча, в принципі, було б краще навпаки. Так, а наклеїчка наша десь загубилася. Вона приклеїлась до кришки. Ось о наша наклеїчка з зірочкою на оцей браслетик, який я можу вдіти максимум на 3 пальці. Отже, ось так на вкладишу виглядає Капітан Марвел. Чудова іграшка, як на мене. Принаймні, виглядає дуже красиво, чудово. Ось така у нас Капітан Марвел. І вона стає нашою другою іграшкою сьогодні. На жаль, маємо одну повторку. Ось такі чудові дівчата, героїні коміксів Марвел, нам трапилися сьогодні. Маємо двох дівчат, 2 з 4, результат непоганий. На жаль, маємо одну повторочку, але я думаю, що це не дуже-дуже страшно, і ми з вами зберемо всю колекцію. Дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, діліться цим відео з вашими друзями, тисніть лайки обов'язково. А я вам дякую і до побачення, до нової розпаковки.